Вітаю! Сьогодні у нас чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь на благословенній багатостраждальній землі Киргизстану, е, на полях е, поблизу міста Карабалта. Ось такі у нас поля. Бачимо гори Тянь-Шань. І зараз що я роблю? Зараз я із програмою Польовий навігатор від українських розробників проходжу контури полів, саме де це була оранка, щоб виміряти точно периметр поля, довжину периметра поля, а також площу, яку обробили, яку зорали. Цей, горали, орали ми тут на тридцять сантиметрів, так як поля були розбиті на малесенькі поля, було багато канальчиків, ариків, як тут називають їх. І відповідно це була велика плужна підошва, дуже сильна, це і різні поля по якості були по-різному зорані. Відповідно, була проблема, це, що може в нас бути нерівномірна глибина, нерівномірна посадка, це, і плюс вирівняти саме поле. Перед тим, як орати, ми внесли тонну фос, це цього гіпсу і тонну цей, таких хлопів сірки. Це відповідно аналізів ґрунту. Так як в нас ґрунти тут солончаки, є цей сіль виступає, і плюс лужні ґрунти сильно залужені, щелочні на російській мові. Відповідно, нам потрібно було е, вирівняти кислотність більш до нейтральної або слабокислої. Е, що й ми і зробили. Зараз я проходжу прямо по периметру, стараюся тримати мобільний, який у мене служить за навігатор, е, по лінії, де ми е, це, орали. І от таким чином я вимірюю е, це, те, що ми зорали. Звичайно, коли вже буде посадка, то тут у нас будуть дороги. Ми по бокам буде, напевно, шість метрів, так, щоб могли КАМАЗи або інша техніка проїхати, трактора. А на краях полів, там, де у нас будуть розвороти, то ми робимо десять метрів. Чому десять метрів? Із-за того, що в нас оприскувач в сцепці із трактором дев'ять метрів. Відповідно, один метр ще треба виїхати з рядка, і таким чином десять метрів. Плюс техніка буде розвертатися великогабаритна, така як комбайни. І тому у нас по краях поля буде десять метрів така площадка для технічних поворотів, для розвертання. Також ми по центру поля з одної сторони, з іншої сторони, тут де в нас просто буде дорога шестиметрова, ми зробимо з одної сторони і з другої сторони ще такі карманчики, щоб могли два агрегати, там дві вантажівки роз, розминутися, ставши або заїхавши в, цей, в ці кармани. Тут у нас є арик, ми цей канал, один ми засипаємо, бо він нам не потрібен, ми поливаємо повністю цю всю площу двісті шістдесят гектарів. У нас от бачимо гідранти закопані, цей труби. Ми повністю поливаємо капельним поливом. Далі в нас є система автоматизації, тобто нам не треба буде ходити клапана відкривати, закривати крани. Є дистанційні контролери, які із пульта будуть автоматично по нашій команді відкриватись, закриватися. І таким чином будемо посекторно поливати. Також у нас є контроль E C P H, да, кислотності води і засоленості води, і фертигаційний вузол через